Мої вітання! Сьогодні готую човники із сиром. Нам знадобиться молоко, склянка двісті п'ятдесят мілілітрів, молоко тепле, можна замінити на сироватку. Додаю три столові ложки цукру, одна третя чайної ложки солі, двадцять грамів дріжджів, якщо сухі, то сім грамів. Додаю ванілін чи пакетик ванільного цукру. Додаємо розтоплений маргарин або вершкове масло, або смалець. Хто що більше полюбляє, додаємо як жири до нашої випічки в кількості шістдесят п'ять грамів. Додаю два яйця. Із другого яйця залишаю жовток для змащування випічки. Білок. Ну і тепер підсипаю борошно і замішую тісто. Тісто ще клеїться, звичайно, до рук, тому додаю декілька столових ложок олії. Далі накриваю харчовою плівкою і залишаю на годинку. Через годинку тісто у нас добре зійшло. Поверхню посипаю борошном і викладаю тісто. Тісто розділяю на частини, з кожної частинки формую невеличку кульку і далі розкочую кульку в пласт. Розкочувати занадто тонко не потрібно. Товщина десь п'ять міліметрів. Далі ножем будь-яким роблю ось такі надрізи. Крайні перекладаю місцями і потім перекручую. І фіксую ось тут, щоб це такі бортики в нас були, щоб вони не розпадалися. Те ж саме роблю з іншої сторони, перекручую і так само фіксую.
І далі викладаю на деко застелене пергаментом. Розрівнюємо, поправляємо краї, надаємо їм форму і залишаю у спокої хвилиночок на п'ятнадцять, щоб тісто знову зійшло. Основа тісто зійшло, далі буду наповнювати. Тут у мене кисломолочний сир з родзинками та сметаною. Все докупи з'єднала і перебила блендером для більшої однорідності і гладкості. Далі наповнюю свої човники, в кожен викладаю певну кількість. Цукор в начинку я не додавала, саме через те, що буду застосовувати ось таку смородину желе. Я її знімала, у мене є відео. Вона в нас виходить дуже щільною такою, ось, як желе. І в центр, дивіться, яка вона гарна, а смачна яка, і в центр кожної своєї булочки, свого човника я ось так викладу трішки ось цієї додаткової начинки. Далі змащую жовтком, який залишала, чайна ложка води чи молока. Змащуємо і відправляємо у духовку. Температура випікання сто вісімдесят градусів, духовка попередньо розігріта. Час випікання двадцять п'ять-тридцять хвилин, але зважайте на особливості вашої духовки. Така випічка розлітається просто на ура. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!